Всім-всім привіт! Рада всіх вас бачити. У нас в Києві просто надзвичайна погода, до нас вже прийшло літо. У нас 26 градусів, сьогодні вже ходили гуляти в футболках, так вже по-літньому. Класно, класно, запрошуємо до нас в літо. А темою відео цього буде ось такий набір для манікюру та педикюру Scarlett. Цим набором я користуюся вже близько року, тож в мене сформувалося таке вже бачення всіх його переваг, всіх його недоліків, про які я можу розказати. Значить, цей набір, він йде в двох кольорах. Значить, він йде White and Blue і Ivory. В мене синій плюс білий. Ось такий набір. Дуже, дуже зручний, я б сказала. Особливо, якщо ви його берете з собою, він компактний, він не більше косметички. Так от він, тут кнопочка, він відкривається. І що є в цьому наборі? В цьому наборі ось такий блок живлення, як до мобілки. Тут до європейських, не знаю, 230 Вт в ньому. Ось таке. Я його зразу відкладу, щоб він не заважав. Ось такий, це головна складова цього набору. Це, власне, те, куди вставляються всі насадки. Має дві швидкості, тобто можна повернути сюди два рычажка і сюди два рычажка. І такі, чуєте, ось так буде. Я користуюся на другій швидкості. Я якось раніше боялася, мені здавалося, що це може пошкодити мої нігті, але ні. <laughs> Нігті може пошкодити лише лак, лише покриття, коли нігті не дихають. Ось у мене без лаку, тільки манікюр, така чистка. Я стараюся цей тиждень, навіть не тиждень, десь до закінчення травневих свят, коли вже почне народ з'їжджатися назад до Києва, тоді зроблю манікюр. Власне, накрашу. А зараз ось так відпочиваємо. Коли розряджається ця штука, ось сюди під'єднується дротик, воно заряджається. Коли вона розряджається, тут є лампочка, вона мигає червоним. Також в наборі є ось така лопатка.
Все це діло тримається ось так. Ось тут насадки. Значить, насадки для, бачите, вони в два рядочки. Ті, які величенькі, це для педикюру, а ті, які маленькі, вони для манікюру. Розпочнемо з чого? З манікюрних, певно. Давайте. Значить, ось, ой, якось вони так, тут є одна насадка, вона так паршиво витягається. Ось така насадочка. Вона конусоподібна, вона дуже гостренька і нею надзвичайно зручно вичищати ось під кутикулою. Дуже класно. Зараз я вставлю і вам наглядно покажу. Ось так. І вона крутиться, і ви робите своє діло. Наступна насадочка ось така. Вона більш округла, ось так може бути краще видно. Вона більш округла, надзвичайно класно знімає те, що ви гостренькою повичищали, цією гарно зняти. Далі, ось така насадочка. Вона полірує, вона велика, але вони такі, наче як з наждачної бумаги. Але дуже-дуже-дуже-дуже мілкої і не такої твердої. Тому треба обережно по нігтю, дійсно можна трошки поцарапати. Далі є лопаточка. Я не можу її витягти. Я так вам покажу. Ось тут ось така лопаточка. Ви просто, якщо вам треба, кутикулу туди от повіджимати ось так, і буде все гарно. І є ось такого плану щіточка, яка так само, як і всі інші. І ви просто цією щіточкою зчищаєте все те, що ви наробили з нігтями. Можу сказати, що даний спосіб манікюру, це який механічний, ну там, я знаю, є обрізний, не обрізний, це не обрізний, тут ножиці не потрібні, абсолютно, ну, якщо вам там вже треба щось зрізати, тоді так. А взагалі можна справитися без нігтів, воно ніяк, ну, взагалі ніяким чином не травмує ось ці кутикули. Не бійтесь ті, в кого судинки близько, все буде окей. Також є 5 насадок для педикюру. Значить, дві ось такі насадочки, вони відрізняються. Ця така, вона більш щільна, от в ній близько-близько-близько такі от пупиришечки. Бачите? Ось такі дві насадочки.
Потім те, що, ну і власне ця насадочка надзвичайно гарно прибере весь той пил, все, що ви щистили. І є дві насадочки, теж для педикюру. Ось такого типу, як ось ці, що були побільше, ось така між ними різниця. Вони теж різні між собою. Одна більш щільна, а інша така навіть ніжніша, я б сказала. Ця шершава така насадочка, а ця ніжна. Ось такі дві. Ну і, як я вже казала, в комплекті така ось лопаточка. Надзвичайно гарний комплект, надзвичайно мені подобається з ним мати діло, з ним працювати. Я навіть не можу знайти ніяких в нього мінусів. Одні плюси. Він в мене, я вже казала, давно, десь рік. Не скажу точно, скільки він зараз може коштувати. Можливо, є сенс подивитися на різних сайтах з побутовою технікою, там буде все розказуватися більш докладно. Але моє власне таке ставлення до цього комплекту, я дуже-дуже-дуже ним задоволена. Тож, якщо вас цікавлять подібного плану речі, це, до речі, може я не сказала, це Scarlett. Якось так кажу в самому кінці. Набір Scarlett називається SC915. Ось в мене такий він в двох кольорах, такий і Ivory. І до нього ж такий блок. Він гарно скручується і все поміщається сюди. Буду рада, якщо донесла якусь корисну інформацію. Все, всіх цілую, до побачення!